Дорогі брати і сестри, після служби буде ще конференція, то зараз постараюсь недовго, коротенько, як я вмію, знаєте, коротенько говорити. Трошки вчора ми говорили про надію, відновитися в надії, щоб нам для майбутнього. Надія не підводить, в надії ми спасені, надія, надія – це перемога над спокусами цього світу. Надія – це також одяг такий, який подобається Господу, і нашу пам'ять єднає з Господом, наскільки можна в цій, на тій землі. Надія. Про ту надію ми ще будемо говорити після служби трошки і завтра. Ну і весь рік, бо рік надії Папа Римський проголосив Франциск про надію. Віра, любов – це більш знайоме нам, а надія, вона як така маленька дитина, яка тримає батьків за руку, любов і віру, і тягнеться вперед, і вони не устигаються, бо надія вперед іде. А любов і віра трошки якби за. Про ту надію ми хочемо говорити. Сьогодні перше читання говорить про велику любов Бога до людини. Господь створив із землі людину і, і знову, а і знову і до неї повертає. На похоронах, я це про похорони сьогодні щось говорю, але на похоронах священник бере землю і каже, з праха земного ти створений, в прах повертаєшся. Але, і то важливо, Господь воскресить тебе в останній день. Господь воскресить тебе в останній день. Не тільки з праха в прах і кінець, то немає надії. Ми не сумуємо так, як люди, які не мають надії. Ті, які не знають Бога, не мають надії. Пам'ятаю, тут в Харкові одна людина е, прийшла до нас, ходила хіба ще тоді на Покатіловку, посповідалася перший раз. Їй було десь п'ятдесят п'ять років чоловік, і каже, я перестав боятися смерті. Я все життя боявся смерті. Коли посповідався, каже, я не боюся смерті. Він взагалі ходив на Гоголя, але до нас якось так прийшов і каже, що відійшов страх смерті. Все життя. І так пише Слово Боже, що злий дух тримає нас в страху смерті, бо ми не маємо надії, не маємо того майбутнього, що Господь створив тебе, ти повертаєшся в прах. Але Господь, який створив, може і воскресити, і зробить це. Не тільки може, але зробить. Христос воскрес. Я вас привітав, так, так, Христос воскрес, Він тут з нами воскрес в святих дарах, живий, то під час цієї літургії Слово Боже Він промовляє.
Страх, страх. Він нас зв'язує. Але Господь благословляє. І перше читання говорить, як Господь дав владу людині над звірями, щоб вони його боялися, щоб людина керувала цим світом. Господь створив все, а потім казав, все твоє, все твоє. Як в тій маленькій байці про король Лев. Пам'ятаєте, той маленький лев іде з папою, і папа говорить до нього, все твоє, все, що ти бачиш, бо я король, а ти мій син, все твоє. Він каже, моє. О, як це моє? Ну, твоє, не може бути. Це твоє. Дядя йому, другий лев, сказав, що не твоє, бо там є темне місце, де не можна ходити. Що тільки храбле, храбле льви ходять. І він там пішов один раз, і тоді його тата спас і каже, я боявся. А ten малий лев каже, ти боявся, тату? Ти, ти король. Каже, так, я боявся, що можу тебе ну, стратити, щоб не буде тебе у мене. Я боявся за тебе. О, тато мене любить. Він боїться за мене. Тато мене любить. Так? Але другий раз ще пішов знову не там, де треба, цей малий лев, і цей великий батько загинув, погиб. І тоді то дядя звинуватив того маленького льва Сімбу і сказав, то ти винуватий, ти винуватий, що тато загинув. А насправді це ти його дядя його скинув там з такої скелі і тут упав. І тут маленький лев повірив неправді і втік край Хакуна Матата, далеко на схід, забув, хто він є. І там йому тільки нагадали, одного разу з'явився йому якби у такій хмарі батько і каже, я маю щось проти тебе, ти забув, хто ти є. А цей малий лев думав, що батько має проти нього то, що він через нього помер. Він каже, ні, проти тебе маю тільки одне, що ти забув, хто ти є. А хто я такий? Ти мій син, тобто спадкоємець, тобто король, тобто все твоє. А, я так. Дивиться в воду, а він подібний на тату, бо вже вирос на великого льва. І каже, це я. Згадав, що він не розбійник, не якийсь маленький лев, а що йому тато сказав, ти мій син, спадкоємець, нас, ну, ти будеш керувати тим царством. Ну і він повернувся, признався всім, що він убив свого тату, случайно, бо там пішов не де треба. Але тоді дядя йому признався, що це я скинув твого тату. Вони боролися, і ten малий син Василь переміг свого дядю. І оказав, що, що правда вийшла наяв, і малий Сімба почав царювати.
Я так коротко сказав про цю байку, але варто її подивитися, бо вона дуже цікава, говорить про нас трошки, що ми забуваємо, хто ми є. Наприклад, не буду говорити по імені вас, визивати, бо то всі дивляться, якби не був камери, я б по імені сказав. Але чи ти не забув, не забула, хто ти є для Господа? Хто я є для? Бо ми знаємо, що люди про нас говорять. Болтун, какой-то невірний, щось там є ще. То... Ну і ми тут маємо, маємо такий одяг такий неправдивий. І ходимо собі такі при, придавлені. А Господь каже: доченька, синок, я маю щось проти тебе. О, що я не так перехрестився, що я запізнився, що я там гроші потратив не як треба, що когось образив. Не, синок, не, доченька, не то. А що? Що то ти забула, хто ти для мене. Хто ти для мене? Хто ми для Бога, якщо Ісус на хресті за мене вмирає? Хто я для Нього такий? Чого ти, Господи, за мене на хресті? Чого? Як дорогий в очах Божих я і кожен з нас. Господь благословляє тебе і каже, ти мій син, моя дочка. І після служби я хочу вам розказати по п'ять ключей до свободи. Один з них – це є благословіння. Один, п'ятий ключ. Ну, я зараз декілька слів скажу про цей п'ятий ключ, бо благословіння – це і дати кому надію, підтримати, подарувати щось, сказати йому правду, хто ти є. Але не так правду в очі я йому скажу, так як мені каже, я прямо, прямо скажу йому, що думаю про нього. Це неправда. Ця правда в очі – то неправда. Бо правду про нас знає тільки Бог. Якщо серце навіть тебе звинувачує, то Бог знає правду про тебе. Але є клеветник, той, який звинувачує нас день і ніч перед Богом і каже, а вона такая, сякая і такая, пам'ятаєш, Боже, є що то, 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 то. А Бог каже, мовчи, мовчи. Маємо ходатая перед Отцем Ісуса, який прощає наші гріхи і каже, Отче, прости, і гріхи сповідане немає, і вони кинуті в море, не можна виловляти їх. Немає. І ніхто не може нас звинуватити, коли ми вже себе самі звинуватили перед Господом і отримали пробачення. Так.
Господь знає нас, знає все, знає, з чого ми створені, як то ми чули з праха. Він бачив нас, коли ми були маленькими ненародженими дітьми. Він знає нас, коли ми народилися, в якій країні, якою мовою говорили, які люди поруч з нами були. Вони знають нашу школу, наші радості і скорботи. Кожну мить життя, волоси пораховані мої, хоча й менше їх менше, ну, до, до пана не, не, не достигаю, пан більше Бог думає про нашого сеньора. Але Господь думає, та я не жартую, Господь думає про нас, Він знає, пораховані всі волоси на голові. Та, та Божа любов, Божа опіка, Боже знання велике, Бог так великий, що керує космосом. Хтось скаже, у нього немає часу на мене, бо він там зірками займається. Ні, він все огортає. Наш Бог великий, наш Бог чудовий. І цей Бог любить мене особисто. Будучи на одних реколекціях, я почув історію батька, який розповідав про чотирьох сина. Я, може, вам це розповідав, але repetitio est mater studiorum. Так? Повторення мать учення, тому ми повторимо. Батько каже, у мене чотири сина, першого звати Матей. Ми довго його чекали, але коли жінка сказала, я вагітна, то я так зрадів, так зрадів, чекав. І народився хлопчик. Ми думали, яке ім'я йому дати, яке ім'я. Не Матей, Філіп, Філіп, перепутав. Бо каже, ми, а ми заходимо до костьолу, а там читання про Філіпа. Десь там знову хтось, а може Філіп. О, Бог хоче йому ім'я. Ми дали йому ім'я Філіп. І він такий був чудовий, подібний дуже на, на, на мене. Так. Він такий сміливий. Ми часто спорили між собою. Я його носив на, на плечах. Я батько відчував, що зробив мене татою. Ну і каже, було дуже добре, але потім він поїхав десь вчитися в інше місто, забув трошки, закохався в таку дівчинку. Потім вона стала вагітною, народив дитинку. Не вінчалися, але живуть так. І він перестав писати до нас, дзвонити, немає контакту. Але знаєте, це мій улюблений син, його більше всього люблю. Він зараз не ходить в храм даже. Не молиться, але ми надіємося, з дружиною молимося за нього. Філіп – це наш улюблений син, його більше всього люблю, каже. А скажу вам про другого сина. Його звати, як його звати було Марк, хіба Марк. Знаєте, Марк – це мій улюблений син, його більше всього люблю. Коли він народився такий маленький, майже помер. Ми його в інкубаторі там, навіть похрестили там, в інкубаторі. Вижив. Ну такий слабенький. Вітер подує, <coughs> кашляє. Але цікавий, бо з дитинства, як тільки ми з ним прощалися, або хтось прощався, то він не казав до побачення, тільки я тебе люблю. По-англійськи, I love you, бо це американці говорять. Американці. I love you. Ми його запитали, що ти говориш I love you, а не до побачення.
А він каже, тому що це саме красиве слово, я тебе люблю. І кращого не знаю, а я не знаю, чи я вас завтра побачу. І хочу, щоб останнє слово, яке почуєте від мене, було найкраще, яке знаю. Я тебе кохаю. Ну і ти малий, він каже, і ти, Марк, росте, він служить Богу, не знаємо, що буде далі. Ну і одно знаю, що це мій улюблений син, його більше всього люблю. І каже, тепер вам кажу про третього мого сина, його звати Матей. По-перше, був Філіп, Марк і Матей. Ну, Матей, коли дружина була вагітна, каже, якийсь футболіст, напевно, буде, або спринтер, так копається, так. Ну, народився дійсно так, інший, як ті двох, точно як Марк. Марк слабенький, а то такий сильний, сміливий. Як було якесь щось розбите, то, звичайно, це Матей. Матей одразу, одного разу прийшов, мама, мама, хочу тобі щось сказати. Ну, скажи, синок. А, напевно, не цікаво тобі буде. Ну, скажи, як хочеш. Ну, може, не надо. Ну, скажи. Ну, дуже хочеш, питає. Ну, мама, так, звичайно, хочу, розкажи мені, так цікаво. Ну, як дуже хочеш, тобі скажу. Пам'ятаєш про ту кристальну вазу, яку нам подарили позавчора? Ну, пам'ятаю, ну, ну я, звичайно, то дарив, немає її, да. У них з ним постійно такі проблеми. В школі, як якась драка завжди. Матей там травився. п'ятнадцять років чи шістнадцять Матей сказав, не буду ходити до храму, не буду. А ми віруюча сім'я, католицька, почали молитися за нього. Почали молитися п'ятдесят чотири дня. Це така молитва, Помпейська новенна. двадцять сім прошень, двадцять сім подяки. Да? Це в Розарі читається тоді, там п'ятнадцять тайн. І вони казали, молилися ти п'ятдесят чотири дня таку молитву, і просять, і дякують. В п'ятдесят четвертий день якби нічого, не поя-, нічого не змінилося. Пішли спати раніше трошки. А хтось ввечері, Матей, мамо, тато, перепрошую, хочу вам щось сказати. Я посповідався сьогодні, спокійної ночі. А вони там в шоці. Каже, багато помінялося з того дня, ми розмовляємо. Ну, характер то, той самий, але ми можемо говорити. Матей зараз служить Господові, ходить до храму. Я не знаю, що буде потім, одне знаю, я його. Це мій улюблений син, його більше всього люблю. І потім каже, а зараз вам розкажу про четвертого сина. Його звати Йосиф. Знаєте що? Йосиф – це мій улюблений син, його більше всього люблю. Це батько говорить про четвертого сина. І каже, Йосиф так подібний на мою маму. Прямо такий ніжний, добрий, культурний, красивий. Всі дівчата закохуються в ньому. А він їх лякає, піду в семінарію. <laughs> Лякає їх.
Але було нещастя. Коли Йосифу було тринадцять років, він почав наркотики пробувати в школі з хлопцями. Ми дуже злякалися, бо ми дізналися пізно. Почали молитися за нього. Рік часу була велика тривога за, за, за Йосифа. Але Йосиф одного часу кинув, прийняв Ісуса, сказав: Ісус, мій Господь, а не мій наркотики. І з того часу він не тільки не приймає наркотиків, але ще інших колегів відтягує від наркотиків, приводить до Ісуса. І як хтось не хоче його слухати, то з тими своїми колегами вони моляться десь там в куточку за того, як ще не знає Ісуса, щоб він також Ісуса прийняв. І каже, Йосиф зараз служить Господові, всі його люблять. Ми не знаємо, що буде далі, але знаємо одне. Це наш улюблений син, його більше всього любимо. І коли я слухав цю історію чотирьох синів одного батька, я йому повірив. Тому батьку, що моє серце здібне любити кожного найбільше, як неповторного, єдиного, якого він знає з самого зачаття. Це було так важливе, що я почув, що це благословення. Бог мене знає. І Бог хоче, щоб я це знав, що я для нього дорогий. Це благословення, знати, що я син, ти мій син. Ти мій син, так каже Отець до Ісуса, коли Ісус приймає хрещення і йде на місію, ти мій син, я тебе знаю. І ти син, і ти дочка. І ми хочемо прийняти це благословення сьогодні і пам'ятати, хто ми такі для Господа. Бо Ісус сказав, що навіть дітей треба привести до Нього, щоб Він їх благословив, бо для таких є Царство Боже. Таких є Царство Боже. Мусимо бути як діти, які готові прийняти Боже благословення і подарунок, яким є Царство Боже. Глаза не бачив, вуха не чув, як багато приготував Бог тим, які його люблять. Це для нас приготоване Царство Боже. То Хрущов каже, що небо для птиць. Ні, небо не для птиць. Воно для нас. Царство Боже приготоване для вас від спочатку світу, каже Ісус. Прочитайте двадцять п'ятий розділ Матея. Царство Боже, ідіть, успадкуйте царство, приготоване для вас від початку світу. Це наша надія, це наша ціль, про яку ми вчора говорили і будемо ще продовжувати. Амінь. Так. Молитва вірних, я не взяв того писання за Папу Римського, а є тут. Добре. За заступництвом Пресвятої Діви Марії, Матері Святого Скапулярію, Матері Ісуса, наближимось, як діти, до найкращого Отця і вознесімо до Нього наші щирі молитви.